Друзі, подивимось, хто саме тут у нас. Нечай. Нечай, ай, наступив на м'яч. Тут одразу Прокопчук його обікрав. Кондратєв! Подивитись нарешті сайт Street Football Challenge Kyiv, самого найліпшого турніру. А тут у нас Колісніченко Максим робить рахунок. Хоча ні, брати Кондратєви були, не було Прокопчука, я бачу, да, не було Прокопчука, Колісніченка. А ні, Колісніченко був. Ну, поховав, можна так сказати, всі надії Патріота на те, щоб виграти. Кондратєв Андрій, ще одна спроба. Є можливість для Патріоту зараз трошки поліпшити своє становище. Бамберя забиває цей м'яч, хоча горіли і пробиває Прокопчук. Євтушенко залишається на м'ячі. Євтушенко, передача не проходить. Контратака для колективу третього тайму. Кондратєв, Прокопчук, Кондратєв! Буквально на останніх секундах 1-3. 1-3. Результат першого тайму проти... Інтрига в лізі Урбан Бі наростає з кожним туром. Євтушенко класно приймається м'яч. Євтушенко! Ну, притушити емоції, да, і просто покатати м'яч на своїй половині поля. Ну що, це ж не треба. Подивіться, зараз високий темп гри. Євтушенко... По цьому матчу, що третій тайм не може поконтролювати, засушити цю гру. Хочеться забивати, бити, бити і десь вперед. І ось таким моментом, от зараз знову горілий.
Прокопчук. Прокопчук далі. Кондратів. Сашко! Стійка рятує. Ох, Литвин. Бля. Виходить м'яч. З чим і вітаємо, друзі. Відпочиваємо хвилину і повертаємось матч Кварцит проти колективу F-Team.